Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Зізнаюся чесно, ігри про ремонт та будівництво – це моя слабкість. Тому коли мені подарували House Flipper 2, я була дуже заінтригована. У першу частину я не грала, тому цей огляд буде без порівняння. House Flipper – це симулятор так званого фліпера. Хто такий фліпер? Ремонтник, дизайнер, прибиральник, рієлтор? Та біс його знає. У цій грі ви будете займатися різними справами. Від розпаковки речей до будівництва цілих будинків. Перше, з чого варто почати, це сюжетний режим. Так, який не який, але сюжет тут прослідковується. У сюжетному режимі вам будуть надходити замовлення від різних клієнтів. З кожним завданням ваші навички розвиваються. Спершу ви просто прибираєте та розпаковуєте речі, іноді щось продаєте. Згодом ви зможете купувати будинки та готувати їх до перепродажу. Однак рекомендую пройти сюжетку до того моменту, щоб відкрилися усі можливості фліпера. Бо для мене продаж будинків став доступний раніше, ніж можливість руйнувати та будувати. Це спричинило певний незручний момент. Я проїб, коротко кажучи. Зазначу, що в замовленнях клієнтів є завдання та оцінка вашої праці, а у підготовці до продажу немає. Тому доводиться уважніше сканувати зони прибирання, щоб не пропустити плями, які можуть бути навіть на стелі. До речі, для цього є сканер, який підсвічує бруд і не тільки. Також є режим пісочниці, у якому можна обрати локацію із запропонованих та будувати будинок з нуля. У цьому режимі з'являються об'єкти, недоступні в інших режимах, наприклад, колони. Що дуже дивно, адже у сюжетному режимі можна продавати колони, але не можна їх ставити. Це недолік гри. Також є режим монтажу. Не розумію, для чого він, якщо чесно. У цьому режимі ви просто збираєте меблі або прикручуєте полиці з обмеженням часу. Мені цей режим не сподобався, але, можливо, хтось знайде в цьому якийсь релакс. Ось ми плавно перейшли до недоліків гри. Проблемою у House Flipper 2 є розміщення об'єктів. Мені не вистачає функції примагнічування до поличок або горщиків для квітів, наприклад.
У пісочниці ви можете скасовувати дію, а у сюжетці, що ж, пофарбував на один квадратик більше, або перероблюй завдання повністю, або маскуй пройобаний квадратик іншим матеріалом. На оцінку якості це наче не впливає, але дратує сильно. Хоча це додає реалізму у процес ремонту, тому назвемо це плюс-мінус. А тепер перейдемо до приємного, до плюсів House Flipper 2. Перше, що варто підкреслити, це навички фліпера. Вони різноманітні і мають гілку прокачки. Чим більше щось робите, тим більше ця навичка покращується. У кожному сюжетному завданні ви використовуєте декілька дій, наприклад, прибирання, збирання сміття, фарбування стін. Іноді клієнти дзвонять в процесі та просять зробити ще щось. А це робить гру навіть трошки спонтанною. Особливо мені сподобався саунд-дизайн. Звуки прибирання, укладання плитки і все інше дуже приємно звучать. Просто послухайте. Мене це дуже розслабляє. А фонова музика гармонійно доповнює ремонтну симфонію. Графіка достатньо гарна для цього жанру. Будинки перед прибиранням дійсно виглядають огидно. Добре, що гра не може передавати запах, інакше занурення було б 100%. Іноді були дивні моменти з тінями. Це додає у гру трохи містики. Дуже сподобалось взаємодіяти з оточенням. Можна відкривати не лише двері, а й вікна, різні шухляди, тумбочки і залишати там речі. Це приємна деталь. Також величезною перевагою є офіційна українська локалізація. House Flipper 2 поки що не має доповнень. Але я з нетерпінням їх чекатиму, адже це дуже релаксова гра. І якщо ви почуваєте себе напружено, то вам варто її спробувати. Адже такі не завжди приємні справи, як прибирання чи ремонт у House Flipper 2 на диво розслабляють. А щоб підсилити заспокійливий ефект, перед покупкою гри варто задонатити на ЗСУ. Дякую за перегляд! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І бережіть себе!